Важко уявити собі садову ділянку в Україні, на якій не вирощувалася б картопля. Цей овоч давно і міцно увійшов в наш раціон, заслуживши шанобливе прізвисько «другий хліб», оскільки селекція постійно розвивається, на ринку весь час з'являються нові поліпшені сорти, сверхурожайне, ультраранні, стійкі до типових для культури хвороб і не уражаються шкідниками. Також важливий критерій – смакові якості. Садівникам, які готові спробувати щось нове, напевно сподобається сорт Родріго, що володіє рядом безперечних достоїнств і практично не має недоліків. Картопля Родріго, опис і характеристика сорту з фото. Родріго іноді зустрічається в каталогах під назвою Родріга. Одне з останніх досягнень селекціонерів, виведений він в Німеччині. Оригінатором є фірма Solana Пмхцо. В український державний реєстр сорт потрапив в 2009 році. З моменту реєстрації заявки пройшло всього 3 роки. В даний час Родріго показує відмінні результати і в областях з теплим субтропічним кліматом, і в місцевостях. Цілком підходять під визначення зона ризикованого землеробства. Хоча фахівцями він рекомендований тільки для вирощування в середньоволзькому регіоні. Родріго відноситься до категорії середньоранніх сортів. Повний вегетаційний період займає 70-85 днів, такий термін необхідний, щоб шкірка стала досить жорсткою і щільною для тривалого зберігання, але якщо дуже не терпиться, можна підкопати кілька кущів і раніше, десь через 2 місяці після появи сходів. Будь-яка господиня знає, що можна приготувати з молодої картоплі. Шкірочка у таких бульб дуже тонка, місцями навіть відстає від м'якоті, маса в середньому на 35,0 менше норми. Кущі у картоплі Родріго складаються з 3-5 пагонів, середня висота стебла 75-80 см. У міру дозрівання бульб вони поступово нікнуть, бадилля жовтіє, кущ ніби розпадається, листя порівняно небагато, вони великі, з майже непомітною гофрованістю по краю, вся поверхня листа покрита дрібними зморшками, цвітіння не дуже рясне, пелюстки лілово-рожеві, іноді червонуваті, віночки білосніжні. Бульби виходять рівними, у формі подовженого овалу, середня маса картоплини 90-150 г, приблизно з кулак дорослої людини, але якщо приділяти посадкам достатньо часу і сил, забезпечити грамотну агротехніку і за умови, що пощастить з погодою, можна зібрати урожай бульб-рекордсменів масою 250-300 і навіть близько 500 м. З кожного куща знімають 80 картоплин, презентабельний вигляд мають приблизно 9-0, з них дрібні і деформовані зустрічаються вкрай рідко. Двох-трьох таких великих бульб цілком вистачить на обід або вечерю звичайної сім'ї з 3-4 чоловік. Шкірочка у них темно-рожева або малинова, щільна, але досить тонка, на дотик гладка, нечисленні.
Очі розташовуються на поверхні, тому чистити картоплю Родріго дуже легко, м'якоть пружна, жовтувато-кремова, при термообробці стає яскравіше. Такий відтінок свідчить про підвищену концентрацію корисних антиоксидантів, каротиноїдів, невисока 1, 2, 5, 15, 5. Вміст крохмалю обумовлює універсальність призначення картоплі, він не перетворюється в кашу при термообробці, шматочки добре зберігають форму. Родріго ідеально підходить для варіння, приготування пюре, інших гарнірів, супів, салатів, хороша і смажена картопля. Переваги і недоліки сорту. Сорт має безліч незаперечних переваг, що забезпечили йому швидке поширення в Україні, незважаючи на те, що клімат тут досить сильно відрізняється від того, до якого культура звикла на батьківщині. В Німеччині стійкість сортових ознак при розмноженні вегетативним способом і використанні власного посадкового матеріалу висока якість бульб і врожайність зберігаються протягом 5-6 років. Стабільно висока врожайність 80 великих картоплин з кожного куща означають при дотриманні схеми посадки близько 600 зі 102, а з гектара 150-220 тонн. Загальна невибагливість. Родріго не пред'являє особливих вимог до якості ґрунту, малочутливий до літньої спеки і тривалих посух. Презентабельний зовнішній вигляд і відмінні смакові якості бульб, вирівняні за формою і розмірами бульби. Загальний товарний вигляд роблять Родріго підходящим варіантом для фермерів, які вирощують картоплю в промислових масштабах. Вони ж відзначають, і транспортабельність при перевезеннях на далекі відстані псується не більше 5 бульб, на загальну думку дегустаторів. Сорти картоплі з жовтою м'якоттю найсмачніше. Професіонали відзначають ніжність і насичений аромат м'якоті, властивий їй приємний солодкуватий присмак, несприйнятливість до механічних пошкоджень. Травмовані. При збиранні врожаю бульби можна закладати на тривале зберігання, м'якоть в цих місцях не темніє. Генетично вбудований імунітет до багатьох типових для культури дуже небезпечних захворювань. Родріго не уражається будь-якими вірусами, що викликають рак картоплі, він взагалі рідко уражається вірусами, не страждає від парші, фітофторозу бадилля і бульб, золотистої нематоди, універсальність призначення. Родріго чудово підійде для приготування будь-яких перших і других страв салатів. Істотних недоліків сорт картоплі Родріго практично немає, відзначається деякими випробувачами розкидистость куща. На їхню думку, істотно ускладнює процедуру підгортання, одночасно є і плюсом під таким досить високим і розлогим рослиною ґрунт довше зберігає вологу відповідно. Поливати картоплю можна рідше або він взагалі обійдеться природними опадами. Важливі нюанси вирощування.
Картопля Родріго відрізняється загальною невибагливістю. Проте, щоб отримати рясний урожай великих бульб, слід заздалегідь ознайомитися з рекомендаціями по вирощуванню. Для кожного сорту є свої нюанси в агротехніці. Вибір місця і підготовка ґрунту. До якості ґрунту Родріго особливих вимог не пред'являє, підійде будь-який субстрат, крім дуже важкого, більше схожого на болото і майже чистого піску. Однак важливо заздалегідь наситити ґрунт азотом і калієм, відповідні добрива, наприклад, карбамід і сірчанокислий калій, вносять восени в процесі перекопування грядки в сухому вигляді на 1, 2, 25, 30 азотних і 10-15 калійних добрив. Родріго добре реагує на будь-які підгодівлі, органічні або мінеральні. Грядку бажано зорієнтувати з півночі на південь. Єдине, чого Родріго, як і будь-який картопля, не переносить категорично закислена ґрунт. Показник кислотно-лужного балансу необхідно з'ясувати заздалегідь, якщо він не входить в діапазон 5,5-7,00. Разом з добривами і перегноєм в ґрунт вносять доломітове борошно, гашене вапно, товчений крейда, подрібнену до стану порошку яєчну шкаралупу. А ось сонячне світло для нього, навпаки, дуже корисний, при його дефіциті пагони стоншуються, бульби дрібнішають. Це обов'язково потрібно враховувати, підбираючи місце для картопляної грядки, перекопуючи ділянку, ретельно вибирайте кореневища бур'янів. Родріго не любить хімікатів, які використовуються для їх знищення. Якщо обробка цими препаратами все-таки планується, проводити її за кілька днів до передбачуваної висадки картоплі. Після появи перших сходів така процедура категорично забороняється. Необхідно дотримуватися сівозміни. Через 2-3 роки вирощування картоплі на одному місці підшукайте для нього іншу ділянку. При цьому враховуйте, що росло на грядці до цього родичі з сімейства пасльонових томати, баклажани, перці страждають від аналогічних захворювань. У ґрунті поступово накопичуються спори хвороботворних грибків, віруси, бактерії, яйця і личинки шкідників. Навпаки, добре підійде ділянка, на якому раніше виростали цибулю, будь-яка капуста, боби, горох, квасоля, кукурудза, шпинат, буряк, редис. Ідеальний варіант рослини сидерати розпушують ґрунт, насичують її киснем і азотом. Відео: підготовка грядки під картоплю, процедура посадки картоплі і підготовка для підвищення врожайності картопля, призначений для висадки, бульби масою 50 стох. Обов'язково пророщують, вважається, що чим вони більші, тим швидше дозріє урожай. Процедура розтягується приблизно на місяць, бульби в 1-2 шари розкладають в світлому приміщенні з хорошою вентиляцією, де підтримується постійна температура 15-1,8 Для дезінфекції раз в 7-10 днів їх оприскують розчином мідного купоросу 3-5 мл на літр води. Стимулювати появу паростків допоможуть препарати епін, гетероауксин, гумат калію, а можна просто розвести у воді сульфат калію і суперфосфат, відповідно 80 і 10-15 г на 3 л води. Всі екземпляри, на яких проявляються найменші ознаки гнилі, інших захворювань, негайно відбраковуються. Також надходять і тими, на яких формуються дуже тонкі паростки, більше схожі на нитки. За тиждень до висадки бульби поміщають в коробки або ящики з поживною сумішшю, щоб зміцнити паростки. Це може бути торф і перегній 1-1, компост з додаванням суперфосфату 2-5, 30 г на 10 л, універсальний ґрунт для розсади і нітрофоска 2-3 г на 5 л, щоб загартувати картоплю. Температуру на цей час знижують до 8-1-0 с. При дефіциті посадкового матеріалу бульби можна розрізати на кілька частин так, щоб на кожній з них було по 2-3 паростка. Дуже важливо не зламати і не пошкодити їх. Роблять це гостро заточеним продезінфікованим в темно-рожевому розчині перманганату калію ножем, стерилізуючи його після кожного розрізу. Операцію проводять за 2-3 дні до висадки в ґрунт, щоб пошкоджені місця підсохли. В процесі висадки їх присипають товченою крейдою або просіяного деревною золою. Не рекомендується висаджувати шматочки бульб тільки в сильно перезволожений субстрат. Незважаючи на всі запобіжні заходи, вони все-таки можуть згнити. Поспішати висадити картоплю раніше всіх не варто, але і надмірно запізнюватися теж не можна. Залежно від регіону відповідним часом може бути і перша декада квітня, і самий кінець травня. Бажано, щоб протягом тижня до висадки температура повітря вдень піднімалася до 18-20 с і вище, а субстрат на глибині близько 10 см повинен прогрітися мінімум до 8-1-0 с. Надійна народна прикмета, на яку цілком можна орієнтуватися – початок цвітіння кульбаб, бузку, черемхи, оскільки кущі у Родріго високі і розлогі, між бульбами при посадці залишають не менше 30-35 см між рядами, 70-75 см. Глибина лунки визначається якістю ґрунту. Якщо він легкий, вона становить 10-12 см, у важкому ґрунті досить 4-6. Відразу після посадки бульби поливають 0,5 води на кожну лунку і присипають мульчею, підійде торф'яна крихта, перепріле листя, солома. Це допоможе захистити картоплю від дуже ймовірних на більшій частині території України поворотних весняних заморозків. Висаджуючи картоплю Родріго в теплих південних районах, цілком можна отримувати два врожаї. Потрібно тільки правильно підібрати ділянку.
з якого навесні раніше всього сходить сніг, там ґрунт прогрівається швидше. Такі посадки бажано вкрити чорною поліетиленовою плівкою, щоб стимулювати появу сходів. Садівники, які орієнтуються на місячний календар, рекомендують висаджувати картоплю на спадної місяці, як можна ближче до повного місяця, а ось молодик і кілька днів до нього вважаються дуже невдалим періодом. Відео. Підготовка бульк картоплі до посадки. Догляд за посадками, як і майже будь-який картопля, Родріго потребує підгортання кілька разів за сезон. Також він позитивно реагує на глибоке розпушування, бажана регулярна прополка. Перший раз підгортають, тільки з'явилися сходи, повністю засинаючи їх землею. Другий раз процедуру проводять перед тим, як підросла до висоти 15-20 см, бадилля зімкнеться в суцільний зелений килим, сильно ущільнився ґрунт в міжряддях обов'язково розпушують. В ідеалі це потрібно робити щоразу після дощу. Полив для цього сорту – процедура не обов'язкова, під високими розлогими кущами ґрунт довго залишається вологою. Проте картопля, який особливо потребує води під час цвітіння, бажано полити, якщо до цього протягом 15-20 днів стояла спекотна погода і не було дощів. Кращий спосіб для цього дощування або крапельний полив, ґрунт потрібно промочити на глибину 20-25 см. Деякі садівники радять для підвищення врожайності обривати всі квіти до того, як вони розпустяться, але у картоплі Родріго їх і так небагато, до того ж практика показує, що особливого сенсу це не має, кущ отримує сильний стрес, адже сенс його життя саме в тому, щоб сформувати квіти і плоди, а так цінуються садівниками бульби. Його лише побічний продукт. Хворобами картопля сорту Родріго уражається досить рідко. Основну небезпеку для нього представляє знайомий всім садівникам колорадський жук. Для боротьби з цим шкідником можна використовувати як спеціальні хімікати, препарати Табу Престиж, Інтабер, так і народні засоби висаджування в міжряддях часнику, календули. При цьому слід пам'ятати, що застосування хімії виключається за 15-20 днів до передбачуваного збору врожаю і обмежується під час цвітіння. Відео. Різні способи боротьби з колорадським жуком, збір і зберігання врожаю Родріго, як і будь-який інший середньоранній картопля, не можна перетримувати на грядці, урожай прибирають відразу після того, як бадилля пожовтіє і засохне. Бульби, відібрані для зберігання, протягом доби підсушують, очищають від бруду, поміщають на зберігання в сухе місце з хорошою вентиляцією, де підтримується постійна температура на рівні 3-5 С. Проти сусідства з іншими сортами картоплі Родріго нічого немає, посадковий матеріал протягом тижня озеленюють на сонці, тільки потім прибирають на зберігання. Умови аналогічні. Відео, як правильно висадити картоплю і доглядати за ним. Відгуки садівників. Родріго – дуже хороша картопля, дуже велика і врожайна, а ласунок другий рік себе не показав. Зовсім не врожайна, більше його повторювати не буду. Еленангт.
Томат помідор цомне форум індекс топіц 201380. Сьогодні ризикнула копнути Родріго, вже дуже руки сверблять, найбільший бульба 150, з двох кущів 8 великих бульб і стільки ж подрібніше, але йому ще рости і рости. Обіцяли, що це великоплідний сорт. Я сумнівалася, тому що в кущі 2, максимум 3 втечі, товщина з жіночий мізинець, тоді як у Адретти, наприклад, в 2-4 рази товще. А найголовніше, бадилля дружно полягло ще до цвітіння, числа 15 червня. Головне, кущ зелений, сильний, а бадилля, як перед прибиранням, зварила картопля розсипчаста. Смачна не гірше Адретти, новачок-любитель. Фармер форум Рюв'єв Топіц 649 старт 5-0. Картоплю посадили як зазвичай. Яке ж було наше здивування, коли ми стали копати сорт Родріго, у кожному гнізді по 7-9 рівних величезних бульб по 700-800 кожен. Був і рекордсмен 1200, але найдивовижніше це смак. Такого смачного пюре я ще ніколи не їла. Можете сміливо писати, що цей сорт входить в десятку найкращих сортів. Аркенхт. Горюм Віноград Інфошофтреат в папі 25239. Цього року виписав 10 міні-бульб сорту Родріго. Всі бульби вміщалися на долоні, восени накопав два великих відра картоплі цього сорту. Церводин, Хорюм Віноград Інфошофтреат в папі 3, 5239. Багато сортів картоплі можуть бути дуже врожайні, це залежить від ґрунту, кліматичних умов, від того, як ви будете його садити. Спробуйте такі сорти картоплі, як Галактика, Родріго. Якщо земля досить удобрена, то ці сорти вас точно здивують. Світлана Хт. Людачник Рюцомен 4299. Картопля Родріго німецької селекції. Яскраві, темно-червоні бульби, великі, картопля дуже смачна, добре зберігається. Світлана Філітова. Окрюшкола Садоводовтюманова Топіц 6659650192732. Ми кілька років вирощуємо картоплю сорту Родріго. Урожайність відмінна, лежкість хороша, бульби великі, майже всі однакового розміру, картопля середнього дозрівання, але є одне але. Якщо літо дощове, картопля в землі починає гнити, його потрібно садити і прибирати якомога раніше. Наталія Коровіна. Окрюшкола Садоводовтюманова Топіц 6659650192732. З нових сортів пробували Любаву і Родріго. Родріго картопля суперська, велика, рівна, вкуснющая. Я сьогодні додому привезла картоплю двох сортів Удачу і Родріго, дочка в шоці, не повірила, що півпакета картоплі всього з двох кущів тяпочка.
Ціпсад Інфофорюм індекс Шовтопіц 1707 240 сорт картоплі Родріго, незважаючи на те, що з'явився в Україні недавно, швидко і впевнено набирає популярність у вітчизняних садівників. Це справжня знахідка для тих, хто бажає виростити на ділянці великі красиві картоплини, а чудові смакові якості перспективної новинки вже встигли високо оцінити господині, адже у кожної є перевірені і улюблені рецепти страв з картоплі, а Родріго відрізняється універсальністю призначення.